Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Запоріжжя подивимось, тому що швидко відіграється. Подивимось, чи будуть активні найближчі дні, чи будуть вони небезпечні, тому що в мене якесь таке передчуття не дуже приємне. Ну, от бачу такі картинки трошки дівчат. Дівчатка, хлопчики, підписуйтесь, мої хороші, на канал, не забувайте, не пропускайте оновлення. Я просто бачу по... Мені цікава інформація, я бачу по області. От ем, іноді вилітає мені в Ютубі оці люди, які там військові експерти, да? Щось аналізують, розказують. І якщо раніше десь я ну, можу ж подивитись, да, чи правильно людина мислить, чи ні. Були гарні думки, були правильні, правильна інформація, то зараз я бачу, що експерти плутаються і не знають. А скажу, чому не знають, цікаво подивитись, я бачу, що от зараз мінімум, мінімум слів, да, як кажуть, мінімум, мінімум стресу для нас, тому що йдуть, розвертаються і розгортаються якісь нові тактичні плани, перегрупування. Зараз іде велика робота на фронтах. І я хочу подивитись, чи вдасться це, тому що п'ятдесят на п'ятдесят можемо все на кон поставити і мати проблеми ще більші. Абстрактно пояснюю. Для Запоріжжя це важливо, тому що є небезпечні сигнали. І все більше розганяється та ситуація, що ворог зараз, скажімо так, пройшов, програє, потім прийде знову, і ми розуміємо, що знову ж піде на запорізький напрямок. Давайте дивитись, тому що за Запоріжжя, за Запоріжжя чомусь йде тривога всередині. І саме чому тривожно за Запоріжжя? Закрита інформація, прекрасно. А, якась дата буде важлива для міста. Тут може бути Покрова, може щось раніше, в вересні. Якась важлива дата, і вона пронесе тут тривожні новини. Тут буде дуже багато тривог, може і тривог реально. Багато тривожних новин і йде якийсь, знаєте, період великих смертей.
От зараз щось змінюється. І коли отакі ситуації, коли змінюються, коли, знаєте, важливі періоди на фронтах, то саме час молитись тому, хто во що вірить, знаєте. Зараз об'єднання людей навколо проблеми, ситуації, воно дуже важливе. От зараз той час, коли або довго суцільна ніч, або зійде сонце. Як, ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Тепер найближчі дні. Запоріжжя найближчі дні. Покажи мені. Та що ж таке, хай вам грець. А що у вас за обмеження руху? Туди не ходи, сюди не ходи. Щось буде, або перевірки якісь на дорогах, місто в'їзд, виїзд ускладниться. Когось шукають, щось шукають. Запоріжжя найближчі дні. Є небезпека. Зараз будемо дивитися, що ворог шукає. Чомусь кажуть, біля цвинтарів небезпечно. Може бути таке, що когось будуть ховати, а може військових, і буде влучання, прильот. Запоріжжя найближчі дні. Треба захищати, краще захищати. Влада розслабилась. У вас або якісь засідання будуть проходити, або ще щось. Вони на чемоданах сидять. Не відпочили за літо? Запоріжжя найближчі дні. п'ять-сім днів покажи мені. Ну, тут кажуть, АЕС уже нікого не лякає, ми все зрозуміли, з повітря йде атака. Вивозять людей до вас, везуть. Обіцяли їм допомогу, не допоможуть так, як треба. Що військові? Що за проблема з комунікацією військових в місті? Мені просто йде проблема, що військові не можуть знайти, ну це узагальнюємо військові, не можуть знайти спільної мови з місцевою владою і отримати там те, що їм положено, може навіть медичну допомогу. Ще кажуть, що тут питання по місцевій владі. А давайте, якщо ви не хочете, щоб вам прилітало, попрацюйте по колаборантах, які підсвічують. Тут навіть хтось буде показувати, як дрони наводити. Які колаборанти, які підсвічують Об'єкти для ворога. А знаєте, тут йде така просто бездіяльність влади, бездіяльність, це воно також може бути преступно, знаєте, призводити до негативних наслідків. Так, Запоріжжя, мої солоденькі, найближчі дні. Є ворожі якісь вражі происки Запоріжжя найближчі дні. Є руйнування. Є руйнування. Передмістя Запоріжжя найближчі дні. Чи буде обстріл? Кажуть, захищати треба краще. Чи буде обстріл? Він буде прощупувати почву, трошки пізніше вдарить об'єкт біля води. Інфраструктурний. Поки прощупує почву, вогонь іде трошки пізніше, але буде. Найближчий тиждень є небезпека велика. Тут може спочатку дрони йти, і так дуже, знаєте, чим цікаво? Тим, що військові зрозуміють наміри ворога при першій оцій розвідці, ну, ну розвідці його, да? І, а чому вже, коли буде загроза та небезпека, подумають, що він два рази там, чи три рази в одне те місце не буде бить, буде. Рух є на фронтах, іде важко. Але ми не відступаємо від своїх планів, трошки змінюємо. Змінюємо, тому що хтось щось дізнався. Трохи будуть зміни на фронтах. Василівка. Будемо намагатись просуватись. Будемо намагатись зіткнення з ворогом, зіткнення. А як він щось святкує, так і ми десь, ну, якісь, знаєте, так, чомусь мені фраза посадки. Щось ми там потроху звільняємо. Мелітополь. Руйнація там інфраструктури, по ворогу влучимо. Вони щось святкувати будуть, у них нема там свят у цій русні. Щось будуть всі, може, там щось масово святкувати, може, то вихідні, а тут ми, знаєте, ми їх просто розбиваємо так далі. Бердянськ. Ой, нам з чимось пощастить, але місцевим будьте уважні. Нам пощастить влучити туди, куди треба, але для місцевих є небезпека, тому що десь вони будуть в соціальних об'єктах. Бердянський напрямок, він якось от, як зараз, відкриється, як скринька Пандори, причому добре для нас, бо він відкриється. А, Енергодар.
Щось важкувато, ворог. А що ти будеш робити? Ворог буде бити з боку Енергодару по нам, по наших фронтах, не давати нам переправлятись. Може, вони і Херсонщину зачеплять. Угу. Буде укріплюватись в місті. Ми чекаємо на підмогу. Енергодарський напрямок. Хоча він і не анонсується, але він військовими планується. Це як ще один фронт відкриється. Це скоро. ЗАЕС, Запорізькааес. Та щось громихає поруч. Знову смерть іде. Вони як обстрілюють з того боку або з тих територій наші позиції. Ну, там поки контрольована ситуація. Оріхів. Ой, як ми сунем. Ми сунем звідти, чомусь мене захотілося Оріхів зараз подивитись. А вони щось на Оріховському хочуть на нас посунути. Ні. З боку Оріхова, чомусь я його тут зараз почала дивитися, ми кудись пройдемо. Якийсь населений пункт. Гуляйполе. Пити хочемо, кажуть, хочемо пити. Гуляйполе, там також рухаємось з того напрямку, маємо успіхи. Так. Пологи. О, які молодці вони. Ти що, в лапках. Та я кажу ж, якесь свято в них там, а ми з вогнем туди. Дуже гучно в Пологах буде, ми ворога б'ємо. Пологи, Токмак. Токмак. От як сил набираємось, помірність іде. Пологи, Токмак, от як те, що я казала, трошки треба зібратися, потім вперед-вперед. От щось іде зараз тактично. Токмак, дивіться, тут також питання, що Пологи, що Токмак сім'ї з дітьми. Я думаю, що там будуть або пропонувати виїзд, але тут пряма вказівка, що краще було б кудись вже виїжджати, виїздити. Тому що знову вони щось п'ють, гуляють. Що вони святкують? Не знаю. Щось будуть святкувати. Так. Вільнянськ. Щось диявол там собі ціль якусь бачив в інфраструктурному об'єкті. Будьте обережні. Фіналізуй по Запорізькій області.
Тут, можливо, таке, що ми, ми будемо мати перевагу, перемогу, але нам не відразу анонсують її у СМІ, але вона буде в цей період. Просунемось. І знову ж питання, куди вивозити цивільних. Якщо зараз вже підіймається питання, куди вивозити цивільних, значить їх багато, тобто великі об'єкти у нас попереду. Зброя йде. Зброя і якась броня, яка, або щось, якісь бронемашини, щось, якась броня, яка дозволить хлопцям нашим і відби-, і відбивати краще, і наступати краще. Отакі новини.